Вітаю, друзі. Ну що, як я і прогнозував, Коломойський в суді не з'явився. І не тому, що він не хотів, а тому, що цього дуже не хотів Володимир Зеленський. Бо Коломойський анонсував, що буде в суді казати про такі речі, які кардинально змінять ситуацію в країні. Володимир знає, що Ігорю Валерійовичу є про що розповісти, і тому зробив все можливе і неможливе. Як відбулося і що саме не сказав Коломойський, а також що він скаже, зараз розповім, бо поговорив з цікавими людьми. Влада трохи обісралася від заяви, анонсованої Коломойським, і не привезла його до суду. Хоча спочатку в Офісі президента взагалі, злі язики про це говорять, хотіли зіграти в замінований суд. Або зламається автозак, до речі, це сталося. І зламана автівка нікого не здивувала. Взагалі, я вам навіть покажу, як на це реагували в суді. І це ганьба, тому що реготали всі. І захист, і звинувачення.
Повідомив, що у зв'язку з тим, що у них був зламаний транспорт, вони не мали можливості доставити обвинуваченого Коломойського в зал судового засідання. Технічна фіксація здійснюється за допомогою.
Як бачите, зламалася автівка. Ми ж знаємо, що в них тільки одна автівка, тільки один водій, тому наступного разу, якщо автівку вдасться відремонтувати, то водій може звільнитися, захворіти, або в нього буде діарея. Щось страшне, що не дозволить йому доставити Коломойського знову до суду. До речі, тут є проблеми. Ну, тому що прокурори і адвокати взагалі заявляють, що без Коломойського проводити засідання неможливо, тут вони праві на сто відсотків. Але влада геть не зацікавлена в тому, щоб Коломойський почав говорити. Про що саме зараз розповім. Більше того, а він хоче. Хоче і вже готується. У Зеленського через це, ну, ще не діарея, але вже істерика. І засідання оголосили перерву до одинадцятого грудня до п'ятнадцятої нуль нуль. Тож Зеленський отримав собі відсот, відстрочку, але і це мене це йому не допоможе. А наскільки мені відомо, після того, як Коломойський зробив цю заяву, до нього почали бігати гонці з Банкової. А, що ви хочете, щоб нічого не заявляти? Або хочете, щоб заявити про щось тихесеньке? Ну, наприклад, скажіть, що там а, у всьому винний Боголюбов, або ще хтось. А, але ні. Коломойський сказав, що хоче робити заяву. І, до речі, для нього це єдиний варіант захистити себе і врятувати своє життя. Це не перебільшення. Багато людей, кажуть, хвилюються за здоров'я Коломойського, ну, щоб, не дай Боже, в нього інфаркт не стався, десь не впав, десь е, щось не сталося. І дуже погана була історія для Зеленського. Тому сподіваюся, що здорового глузду в нього вистачить. Про що точно хотів казати Коломойський? Про те, що він погоджується, що якщо в нього Лондонський суд вирішив е, забрати три ярди на компенсації е, Приватбанку, він погоджується з цим. Він погоджується і каже, щоб забрали Укрнафту, яка дорожча є. Ще забрали е, ті заправки, які в нього є, які якось дивно через АРМ перейшли до людей, близьких до Міндіча. Про це теж поговорять. До речі, не тільки про це, ще й про заправки Медведчука, які теж дуже успішно працювали на інтереси людей, близьких до Офісу президента. Так от, багато чого ще йому є що сказати. Але в рамках цієї заяви повинно пролунати було головне. Він хоче, щоб ті гроші, які виводилися з Приватбанку, були повернуті в Приватбанк. Наприклад, сорок два мільйона доларів, які були виведені через компанію Green Family, яка належить Зеленському і якою керував Баканов. Або Green Mama, якось так вони називаються. Неважливо. Важливо, що на ці гроші Зеленський, його товариші Шафір та інші купили собі квартири на... прямо напроти відомого музею. Тож квартири треба повернути державі. І це тільки початок того, що планував заявити Коломойський. До речі, цікаво вам чи ні, забере держава ці квартири, чи Приватбанк скаже, що ні, йому взагалі це не потрібно, і хай там грець з цими грошима. А напишіть зараз, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, ці квартири будуть конфісковані після заяви Коломойського, чи не будуть конфісковані після заяви Коломойського? От напишіть, конфіскують чи не конфіскують, бо це дуже цікаво. Для мене, наприклад, це загадка, бо згідно законів України її треба, їх треба конфіскувати. А от згідно а, понять може бути по-різному, бо в нашій країні, як ми знаємо, всі люди рівні, але деякі рівніші. Саме тому Ваня Баканов, Саша Трухін або Андрюха Єрмак чомусь не приєдналися до війська. Сказали, що останній клявся, бив п'яткою собі у груди, рвав волосся на дупі і обіцяв піти в армію. Не пішов. Навіть з вирваним волоссям. Так от, про що воно, він ще може казати? Ні, не Єрмак, Коломойський. Ну, по-перше, про контакти штабу Зеленського з бізнес-групами, які пов'язані з Москвою. Від Сівковича до тих людей, які забезпечували компанії Green Family отримання грошей з російської, з російського бюджету. Бо останні гроші, які отримувала ця компанія ще в двадцять першому році, були успішно виведені. А компанія, до речі, була переведена на фунта, який сам з країни Балтії. Але ж навіть не це дуже хвилює. Хвилює те, що закулісні контакти – це одна історія, але є таємні фінансові і медійні домовленості команди Зеленського з Коломойським. Як він його просував, що він робив, які домовленості.
А оце буде найцікавіше. Бо Зеленський так довго всім доводив, що він не маріонетка. І навіть от бачите, що зробив з Коломойським, що тут Ігор Валерійович може поставити крапку в цій історії і фактично поховати всі легенди, які будувалися Єрмаком і Зеленським. Але найцікавіше не тут. Фактично, тут може розігратися дуже цікава історія. Бо те, що Коломойського ховали відверто від американської Феміди в, в, в цьому ізоляторі ес бе у на Аскольдовому, це всі розуміють. І Коломойський там фактично тоді не повинен бути видати Америці, але поки його там тримали, його почали, як кажуть, на Банковій, розчехляти. Бо ці младоолігархи розібрали все, що є у Коломойського. Від один плюс один до інших активів, переписали на інших людей, забрали під контроль, доять навіть їх люди контролюють сьогодні один плюс один. І коли вони втратили цю повагу до свого колишнього дона, перед яким танцювали і випрошували грошенят, вони стали ставитись до нього зверхньо. І пам'ятаєте, як там в хресному батьку, хрещеному батьку, ти приходиш до мене, але робиш це без будь-якої поваги. І тут хрещений батько почав ображатися. І зараз він хоче помститися. Помститися, бо спіймав образу. І е, тепер він називає Міндіча розводілою або клоуном, або ще якось. А після того, як Володимир Олександрович здав свого друга Алібабу, ну тому що йому показали відосик, на якому Алібаба замараний разом з Алібабою ще одна людина, яка дуже близька до Зеленського, ну, був вибір або здавати Алібабу, або вляпуватись особисто в цей скандал. Здав Алібабу, все зрозуміло, а далі найцікавіше. Зараз почне про це казати Коломойський, бо в нього дуже цікава структура є, яка записувала все, про що хто говорив. І про що говорив окремо Коломойський, з Зеленським теж. Про зобов'язання, про те, як Коломойський зайшов на Центр Енерго після того, як Зеленський став президентом, як повернувся Портнов, як вони працювали над одними і тими ж схемами і темами, про багато чого ще. А ще є декілька тем, які може підняти тільки Коломойський. І якщо Ігор Валерійович відкриє рота, Зеленському буде непереливки. Саме тому про це кажуть всі злі язики з Банкової, як ви розумієте, це різні джерела, але всі вони кажуть одне те ж саме. Зеленський зробить все для того, щоб Коломойський не з'явився одинадцятого грудня в суді. От і подивимось, наскільки сильно не хоче Зеленський, щоб Коломойський відкрив рота. До речі, напишіть в коментарях, Чи відкриє він, якщо з'явиться, чи з ним домовляться і відпустять. Але ж всі знають, що Коломойський людина, людина мстлива. Тому, якщо Володимир Олександрович вважає, що якщо він випустить Коломойського, то його пробачить, дуже наївно. Дуже. І незабаром він в цьому переконається. А я дякую вам, що ви дивитесь цей канал, уважно слідкуєте за подіями. Вам же цікаво отримати і інсайди, і аналітику, тож не забувайте і підтримувати канал. Тому ставте вподобайки, це важливо для каналу. Я вам дякую за те, що ви активні. Ну, дійсно, це потрібно каналу. А підписуйтесь, це потрібно вам, будете тоді першим отримувати всю інформацію. До речі, на дзвоник теж натисніть, тоді вам буду повідомляти, коли виходить нове відео. А поширте відео, більше людей буде знати, про що йде мова і розуміти, що відбувається. Ну і прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. А головне, за що вам дякую, за те, що ви підтримуєте З С У. Всі ресурси потрібно кидати сьогодні на З С У, бо це єдина сила, яка гарантує, що в Україні буде майбутнє. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.